Вітаю, друзі! Зеленський дозволив стріляти в українців, які намагаються виїхати в вільну Європу. Прикордонники знову відкрили вогонь по цивільним. Вони похвалили, що відкрили попереджувальний вогонь, щоб зупинити цивільних за сто метрів від кордону. А після попередження йде який, а? На ураження. Після цього цивільних українців поставили на коліна як ворога, якого взяли в полон. Прикордонники заявили, що затримували та стріляли в цивільних військових. Військові Зе Се У стріляли в свій власний народ, а? Попереджувальний постріл. Тобто далі б вони в цивільних стріляли. За адміністративне правопорушення штрафом тисяча гривень. Держава тебе вб'є, лиш би ти жив там, де не жив там, де ти хочеш. Дякую, що зізналися в злочині тилові щури західного кордону. Влада не зупинила ці дії після трьох задокументованих вбивств на кордоні. Це політика влади Зеленського, це особиста політика Зеленського. Поки їх дружки, депутати, поїхали на відпочинок на море в Італію, простих громадян будуть вбивати. Кім Чен Зе. Не інакше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерті ворогам!